Всім привіт, з вами Палич. І Wargaming дає можливість отримати абсолютно безкоштовно танк Carro da Combat... <clears throat> Ви поняли, короче, Carro сорок п'ять Т на халяву. Танк дійсно можна отримати абсолютно безкоштовно, але в мене питання виникає, чи це халява, чи це рабство від Wargaming, так би мовити, байт на щоденне задротство. В общем, давайте розбиратися. І обов'язково в коментарях напишіть свою думку, що це таке халява, рабство, байти, ну, в общем, вашу думку стосовно того, як його отримати. Ну, давайте коротенько про танчик. Що важливо, цей танчик може в позиціонку сьогодні пограти, і при цьому це СТшка із непоганою динамікою. Мінус дев'ять кавенів з башнею, вона не монолітна, ця башня, але вона щось може відбивати. Доволі непогана машина, трошечки щось там від борта можна пограти. В общем, танк позиціонку може. Стоїть ідеальна ця система дозарядки, і це дійсно дуже круто, дуже імбово насправді. З мінусів цього танка це чотири секунди між пострілами, доволі довгий ча-, довгий час зведення, але танчик дійсно хороший. І отримати його на халяву це, звісно, круто. З нюансів, з нюансів. Цей танчик можна отримати тільки на глобальній мапі і видавати отак танки за глобальну мапу, отак будь-куди, будь-де. Це, на мою думку, крінжа. Не мож-, не можна ці танки трогати, не можна їх нерфити, да? Не можна їх отак просто всім видавати за просто так, так би мовити. Тому що е, ну, це унікальні танки. В цій грі повинна бути унікальщина, до якої мають всі стягтися, да? Щоб казати, о, я це хочу. Да? А вони просто із ім-, з імби чи фа два сім дев'ять, вони їх нерфлять, роблять стандартними, звичайними танками, не імбами, так би мовити, не супер імбами. На мою думку, цього робити не можна. Ладно, це все, так би мовити, так би мовити, вода. Давайте вже розбиратися, як отримати цей танчик. Заходимо в кнопочку клан. До речі, да, дуже важливо треба сказати, це буде в обнові один два чотири один. Зараз її тест, і от воно зараз так виглядає. Ось як ми бачимо, тут уже у нас є Tower of Duty, Regional Explorer нуль двадцять один. Тобто треба прой-, пройти двадцять один оцей, так би мовити, етапчик, і нам цей танчик видадуть на халяву. Щоб, е, відкривати ці регіони, так би мовити, потрібно збирати ось оці очочки, двісті штучок їх треба. Де їх брати, народ? Вони беруться, видаються нам, е, щоденні задачки у нас у грі є. В соло можна виконати тільки одну задачу щодня на двадцять п'ять поінтів. На двадцять п'ять поінтів. Тобто, тобто, народ, а щоб пройти оцю всю шкалу, потрібно тринадцять тисяч шістсот оцих, е, поінтів, да? тринадцять тисяч шістсот. Відповідно, якщо ви не граєте взводом, вам в соло треба всього-навсього п'ятсот сорок чотири дня Щоб отримати цей танк? Небагато, півтора року. Небагато, півтора року. Але якщо будете грати взводиком, то можна отримати в день, виходить, сто п'ятдесят цих поінтів. Важливо, дивіться, задачки кожного дня будуть мінятися. Я так розумію, буде стандартно одна для соло. Оці дві задачки можна зробити або, я так розумію, в наступах, вилазках, да, або граючи взводом, обов'язково соклани мають грати взводом. І тут на, в даному випадку стоїть задачка дати тисячу чотириста п'ятдесят демеджу в одному бою, да, і дати тисячу шістсот демеджа в одному бою. Виконати два рази, виконати три рази. Да. Відповідно, задачки, ну, для десятих рівнів, для десятках, думаю, це кожен ці задачі виконує без проблем. Тут дамаги багато не потрібно, навіть та сама арта, якщо прям геть у вас, м, все біда зі сколом, так би мовити, навіть арта десятого рівня ці задачки може виконати. Не, не з кожного бою, але зробити це може. Відповідно, задачки не важкі. І важливо також, дивіться, куби, народ, куби тепер так на халяву не забереш, як раніше. Це теж трошечки не по темі, але бачите, ці куби, які для клана даються, тому з клановими резервами стане біда. Фармити куби стане важче, тому що, ну, скільки людей буде грати отак з клановими взводами, щоб виконати ці задачки? Я думаю, не дуже багато. Відповідно, щоб пройти взводом, якщо ви будете кожного дня заходити, відігрувати ці задачки, робити взводом, вам потрібно буде дев'яносто днів, щоб отримати цей танк. Ну, дев'яносто днів це вже, в принципі, щось звучить плюс-мінус адекватно, плюс реаль-, плюс-мінус реально, да, там умовно, ну, ну, грубо говоря, за півроку цей танчик отримати може. Ну, для мене це народ, дивіться, тепер чому такий, так би мовити, заголовок, чому я починав відоси зі слів рабство чи халява, для мене це народ, чесно кажучи, це рабство. Це гра, це гра, я сюди заходжу, заходжу відпочивати, ви сюди також захочете від-, заходите відпочивати. Да, є люди, яким подобається проходити оці всі очівочки, там, наприклад, там завезли лінію фронту, о, треба набити оцю шкалу. Комусь це по кайфу, я не говорю. А для мене, народ, це рабство, це робота, це щось гірше. Я захочу, заходжу щось пограти, а мені ВГ каже, ні, братан, ти повинен грати ось це, це, ось це, оце, оце і оце, щоб отримати щось собі, типу, на халяву, розумієте? Для мене це е, робота, заставляння, при, примус. Коротше, для мене це бідова історія, да? Тому я дико радий, що я ці, цей танк отримав на глобальній мапі за два тижні задротства, чи, чи яка там, не пам'ятаю, яка там була, неважливо, да? Коли я грав від, від дванадцяти до дванадцяти, ну, від дванадцяти дня до дванадцяти ночі два тижні підряд, отак в такому етапі грав, отримав його за, за глобальну мапу. І то, мені здається, це цікавіше, таке задротство глобальної мапи, чим оця фігня. Якось так от. Подивимося, як воно буде на факт, на практиці працювати, скільки людям, скільки людям це зацікавить. Ну, от така механіка і отримати. Танк унікальний, танк дуже рідкісний, їх в рандомі небагато. Наскільки, хоча кожного разу викатується. Ну, в общем, Танк дійсно унікальний тим, що його отримати можна на сьогодні було тільки за глобальну мапу. От така історія. Тому ця нагорода дійсно цікава, і танк дійсно непоганий. Але він фармиться от таким от способом, народ. І да, головний момент забув уточнити, оці тепер нагороди потрібно ще, по ідеї, буде забирати ручками. Не, не так, як зараз. Ти зробив, ну, там щось там автоматом, ти там граєш в рандомі, як зараз оця, да, тема. Е, воно автоматом щось там клепається, збирається, тобі нагородки вискакують по кайфу. А тепер, наскільки я правильно розумію, пам'ятаю, зробив задачку, тобі треба буде зайти, по ідеї, типу, і тикнути отримати нагороду, щось типу такого. Тому це теж момент е, моніторте, да, щоб не провтикати, так би мовити. Здається, потрібно ще їх руч- ручками буде забирати. Як я і просив раніше, напишіть в коментарях обов'язково, що це таке для вас. Халява, рабство, якась там робота, як би так би мовити, да? Ну і оцініть, будь ласка, відео по достоїнству вподобаєчкою, чи лайко, лайкосиком, чи дізлайчиком, да? Буду вам дуже вдячний. А на цьому народ, народ все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.